Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається цікавого, актуального на сьогодні. Переглянемо біткоін, переглянемо альткоїни. Також ми бачимо, що біткоін-домінація в нас активно знижується, альткоїни активно зростають. Тому сьогодні ми це все переглянемо. Я поділюсь думками по ринку, як я бачу ситуацію та що очікую. Як в локальній картині, так і в середньостроковій перспективі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу в закритий клуб всього лише $120, доступ назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму $4000 для наших учасників. Всі посилання є в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, де ми публікуємо цікаві актуальні новини для вас кожного дня. Переходимо до огляду криптовалютного ринку. Розпочнемо з біткоін-домінації, тому що біткоін-домінація в нас на сьогодні дуже важлива на ринку, і я думаю, що потрібно приділити увагу саме біткоін-домінації, тому що якщо біткоін-домінація в нас знижується, відбувається падіння, у нас зростають альткоїни, ліквідність перетікає в альткоїни. Тому давайте почнемо з біткоін-домінації і будемо розглядати ситуацію. Ми бачимо, що оця наша сильна зона по біткоін-домінації, це діапазон у нас 60%, 64,5%. Ми бачимо, що в нас відбулася, можна сказати, така невеличка корекція по біткоін-домінації, якщо дивитися ситуацію глобально. Але монета ефір і альткоїни досить так непогано почали зростати і відновлюватись. Поки що ми торгуємось в цій нашій сильній зоні, з якої я думаю та вважаю, що в нас відповідно буде розворот. Але, як я й казав раніше, що може бути зростання біткоін-домінації і вище. До наших сильних зон спротиву це в нас 68%. Тому, якщо дивитися ситуацію глобально, то біткоін-домінація, в принципі, в потенціалі може ще показати зростання після ось цієї корекції, яка в нас відбувається зараз локально. Поки що ми знаходимося в такій нашій сильній зоні, торгуємось, і ми бачимо, що на невеликій корекції в нас відбулось досить непогане зростання по альткоїнам. Тому давайте підведемо підсумки по біткоін-домінації, і я скажу, що очікую далі. Ми бачимо, що біткоін-домінація знаходилась досить високо, по індексі RSI знаходилась, можна сказати, в зоні перекупленості, і відповідно нам необхідна була корекція. Дана корекція в нас відбулась. Ми бачимо, що на одноденному таймфреймі ми прийшли до наших сильних зон Підтримки. Тут в нас вже присутні два сигнали на зростання по біткоін домінації. Також ми бачимо, що індекс RSI опустився в самий низ нашого індекс RSI каналу. Відповідно, можемо зробити висновки, що падіння по біткоін домінації локальне в нас закінчується або закінчилось. І далі у нас тут може бути боковичок, ще невелике зростання альткоїнів, і далі я би очікував, що біткоін домінація в нас буде поступово відновлюватись. І вже такий конкретне та хороше падіння по біткоін домінації, на мою думку, можна буде очікувати під кінець другого кварталу, коли біткоін вже буде знаходитись вище 125 тисяч доларів. Орієнтовно цей діапазон. І саме в цей момент біткоін домінація може досягнути 67-68%, звідки і відбудеться доволі сильне падіння і доволі сильний перелив ліквідності в альткоїни. Саме тоді я орієнтуюсь, що в нас буде міні-альткоін сезон. Зараз, можна сказати, така локальна позитивна ситуація на ринку, але я би не стверджував, що це вже розпочався міні-альткоін сезон і в нас буде продовжуватись доволі сильне зростання по альткоїнам. Поки що я думаю, що ситуація в нас буде розвиватись поступово і спокійно. По біткоїну давайте переглянемо одноденний таймфрейм. Ми бачимо, що прийшли ми до сильних зон спротиву. Тут в нас присутній сигнал на корекцію на одноденному таймфреймі. Тому, як я і казав, очікую, що корекція в нас відбудеться до 96 тисяч, діапазон 94-96 тисяч доларів. І саме з цих діапазонів, я думаю, що в нас буде відбуватися розворот і подальше зростання та оновлення наших минулих АТХ. Якщо по біткоїну переглядати ситуацію на тижневому таймфреймі, ми також бачимо, що тут присутній та закріпився сигнал на корекцію. Тому я думаю, що зараз продовження сильного зростання ми не побачимо. Потрібен час для того, щоб охолодити цю ситуацію, тому я думаю, що будемо ми знаходитись в боковику. Також я думаю, що буде відбуватись невелика корекція до 94-96 тисяч доларів, після чого я очікую, що буде відбуватись продовження зростання. Зараз в такому, можна сказати, в'ялотекущому боковику ми можемо перебувати 1, 2, 3 тижні, можливо, навіть і до місяця часу. Це потрібно для того, щоб охолодити ситуацію після даного зростання. Потрібна невелика корекція, боковичок, після чого я орієнтуюсь, що ми продовжуємо наше зростання і вже перейдемо до наших середньострокових цілей. Це в нас 140-150 тисяч доларів під кінець другого кварталу.
Далі, давайте будемо переходити до альткоїнів, розглянемо монету ефір як основний альткоін. Ми бачимо, що монета ефір на відмітках 2600-2800. В монети є досить сильна зона спротиву, яку, в принципі, буде важко пробити, тому я думаю, що буде відбуватись тут зупинка, боковичок, можливо, невелика корекція, все одно очікую продовження зростання до 6 тисяч доларів по монеті ефір вже в цей міні-альткоін сезон, який ми очікуємо на кінець другого кварталу 2025 року. Зараз я думаю, що буде боковичок, можливо, ще альткоїни покажуть невелике зростання, можливо, біткоін-домінація ще знизиться до 60%, і на цьому фоні ми ще побачимо невелике зростання. По монеті ефір, я думаю, що це може бути 2800, можливо, навіть сквізи і до 3000 плюс, але все одно я думаю, що ось це сильна зона спротиву, в якій ми будемо перебувати деякий період часу, будемо торгуватись та консолідуватись в цьому боковику, і тільки після консолідації я орієнтую, що у нас продовжиться зростання. Також давайте розглянемо наш такий основний графік. Це ефір по відношенню до біткоїна. На одноденному таймфреймі ми бачимо, що відбулось імпульсне зростання, можна сказати, розворот даного графіку, і відповідно тренд, який в нас тривав з 2021 року, з кінця 2021 року до сьогодні, він закінчується, підходить до завершення. І вже відповідно в цьому 2025 році у нас буде інший тренд. Це монета ефір буде зростати швидше по відношенню до біткоїна. Але ми зараз бачимо, що локально ми показали імпульсний ріст. Також в нас на одноденному таймфреймі присутні сигнали на корекцію, тому відповідно, звичайно, орієнтую, що тут буде боковичок, можливо, також і невелика корекція, боковичок, після чого я очікую, що в нас продовжиться дана тенденція і у нас альткоїни, особливо ефір по відношенню до біткоїна, будуть зростати набагато швидше. Також давайте ще розглянемо загальну капіталізацію криптовалютного ринку, яка на сьогодні 3,2 трильйона. Також бачимо, що присутній сигнал на корекцію на тижневому таймфреймі. Тому, відповідно, також орієнтуємо, що відбулася зупинка. Тут буде в нас боковичок, також можлива невелика корекція, але все одно вже під кінець другого кварталу я очікую, що в нас ринок продовжить своє імпульсне зростання.
Тому, відповідно, зараз, як ми бачимо, що імпульсний ріст відбувся, скоріш за все, це вже зупинка цього росту, також ще можливе невелике зростання по деяким альткоїнам. І далі, я думаю, що буде боковичок, невелика корекція. І вже тільки після того, коли ми пройдемо нашу, можна сказати, таку консолідацію, боковик після цього росту, можна буде побачити продовження зростання. Ось такі в мене думки і бачення по ринку на сьогодні. Якщо відео було цікавим, то обов'язково підписуйтесь на канал і, відповідно, також ставте лайк під цим відео і пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.